Так, добрий день. У нас сьогодні земельна комісія. На комісії присутньо у нас чотири члени комісії. Комісія правомочна, можемо починати. На порядку денному у нас п'ять питань. І слово передаємо начальнику земельного відділу Подольському Миколи відділу, Подольському Миколи відділу, Подольському Миколи відділу, Подольському Миколи.
Ділянку площею двадцять п'ять сотих. Кадастровий номер є, цільове для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в селі Бондарівка, вулиця Миру, вісімдесят шість. В зв'язку з переходом права власності на житловий.
Питання? Нема. Голосуємо, хто за. Прийнято.
Про виділення земельних часток паїв в натурі на місцевості. Це надійшли заяви від громадян, додані до них документи, які оформляють спадщину про виділення земельних ділянок часток паїв у натурі на місцевості. Проект
Є якісь питання? Нема. Голосуємо, хто за. Прийнято.
про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у приватну власність. Також це надійшла заява громадян, що це вже буде. Ну, а може вони будуть дружні і все буде гарно.
Є які питання? Голосуємо, хто за. Прийнято.
Про внесення змін в рішення сесії Ушомирської сільської ради. Значить, надійшла заява від громадянки Матвієнко Валентині Андріївни, що проживає в селі Березневе, вулиця Центральна, сорок два, про внесення змін у рішення Центральна, сорок два. Зрозуміло.
Понятно, да. Є якісь питання?
Є пропозиції.
Нема. Голосуємо, хто за. Прийнято.
Так, наступне питання. Значить, на цій сесії буде розглядатися проект програми соціально-економічного розвитку Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Значить, доповідач по даному зараз цей проект програми обговорюється на комісії, значить, опрацьовується, враховуються там зауваження, пропозиції, а вже потім під час сесії то вже буде предметно обговорюватися, буде доповідати голова і буде предметно обговорюватися. То цей пункт передбачає для того, щоб виконувати певні ремонти і направляти кошти на, значить, виконання цих робіт, то цей пункт має бути включений до програми соціально-економічного. Так, наступний напрямок – дорожньо-транспортний комплекс. Пропонується наступні питання: поточні ремонти доріг на території Ушомирської сільської ради, підсипка, профілювання, ямковий ремонт. Наступне послуги техніки для утримання.
Доріг населених пунктів громади в зимовий період. Тобто, якщо будуть складні погодні умови, тоді буде залучатися техніка комунальних підприємств для того, щоб можна було оплатити ці послуги, то треба даний пункт було розвитку на двадцять п'ятий рік. Але в зв'язку з тим, що у нас в країні війна, переважна сума коштів направлялась у першу чергу, значить, для наших військових. Тому питання це залишається актуальним. І цього минулого року справа в тому, що є виготовлена проектно-кошторисна документація на цей об'єкт. Реконструкція мереж вуличного освітлення з використанням світлодіодних світильників село Рудня Коростенського району. Так само є виготовлена проектно-кошторисна документація. Так, коригування проектно-кошторисної документації та проведення реконструкції мереж вуличного освітлення з використанням світлодіодних світильників в селі Веселівка та село Ушомир. Придбання, а, а тоді вже питання це вивчать із фінансовим фінансистом.
Фінансово, да. Я говорив, да, я говорив з ним предварительно.
Давайте ми тоді пропишемо це питання, пропишемо, а там уже по мірі, по мірі захід, тому що це, це питання у нас потребує постійної уваги, тому дане питання також пропонується прописати.
Надо приписать, Павлович. Да.
Так, наступний розділ розвиток земельних відносин та землевпорядкування території. Відповідно до чинного законодавства поставлено конкретні терміни, значить, на виготовлення цієї містобудівної документації до першого нуль першого дві тисячі двадцять восьмого року. Значить, термін документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах частини території Ушомирської сільської ради, а саме по населених пунктах Ришавка, Веселівка, Розівка, Іванівка, Ковалівщина, Сушки, Кам'яна Гора Ушомирської сільської ради. Значить, е, так, здійснення збору, систематизації, цифровізації та аналізу інформації щодо сформованих земельних ділянок та прав сушками за...
Півтора теж. Вже вісімсот. Хочуть деякі. Деякі вже хочуть вісім. Виїхав вісім за п'ять півдня.
Да, були спорні питання у нас там по сушкам, там розпайовка Розпайовані землі, і там були розліснення, були звернення громадян, то ми залучали землевпорядну організацію, виїжджали туди, зробили помітки, де наша земля межує, де межує з полями. Да, поставили там, значить, ці фарбою помітили, щоб цього, ну, таке. А якщо має свій прилад, то це можна просто працювати. Можна буде визначити наші земельні ділянки, відокремити їх від інших земельних ділянок. Наступне — охорона та збереження навколишнього природного середовища. Тут пропонується виготовлення технічної документації з інвентарю.
Вибачаюся, куди ці сухостійні дерева діваються, яких ви дерева?
По, сіль- по старостату ми звозимо.
Вони, вони актуються, значить, оприходуються, розвозяться на заклади бюджетної сфери і тоді списують.
Ну, вони комунальні будуть краще. А що?
Ну, у нас, у нас,
І що?
Дрова в три рази дорожче
Їм не хватало
ну, у нас,
стало.
дровоколу.
Та, що дає, ну, так ми ж так і тендер проводимо зараз, що ж типа доставку на комунальник Павлович казав.
да, ну, у нас котли такі є, що ми,
Мені ще помню, на, на дрова коли. Ти що? Та мені, ну, у нас сколько времени надо буде.
значить, цей пункт — це коригування проектно-кошторисної документації по технічному переоснащенню очисних споруд по селі Гулянка. Там, значить, очисні споруди, вони раніше виготовлено в дев'ятнадцятому році проектно-кошторисна документація. Значить, на оцю, на технічне переоснащення цієї, цих очисних споруд.
Вони працюють?
Там колись були отстойники стояли, воно все робило.
Вони, да, там стояли стольні,
А зараз тільки откачка робить.
да, а там стояли отстойники, туди запускали, значить, ці бактерії, там, там електродвигунів там дуже багато було, да, і воно це все
Бактерії, да, воно все переробляло.
Ну.
працювало колись, да. Але от на даний час
Написати можна це все.
воно все зроблено, це просто, це, це просто очисні споруди переробити.
Воно робило все, тільки все воно стоїть.
Да.
Ну так переробіть їх теж. Знаєш, зрозумієте. Це що.
Воно ж діюче все, там воно дуже компактно.
Я ж питаю діючу, ви кажете ні.
Ні, воно стоїть усе, воно не діюче, тільки откачка робить, а це все.
Ну, воно там дуже цікаві очисні споруди. Вони там є, є очисні споруди, які там працюють. Отстойник, поля фільтрації, там ілові площадки, і це все інше.
Там багато, да, багато тих отстойничків.
А тут інше, а тут інша специфіка. Воно дуже компактне, але воно має, значить, має працювати там належним чином. Щоб це була анаеробна там і так далі. Щоб всі бактерії там були і працювали.
Да. Я вважаю, що це для того, щоб не платити потім величезних штрафів. Да, а якщо так працює, якось, значить, нічого лишнього. <laughs> Ну, оце такі основні напрямки, які пропонуються в цьому. Значить, такі
Голосуємо, хто за, прийнято. Ну що.